Якщо ви досі думали, що великі мовні моделі створені лише для текстів, тримайтесь, бо світ змінився. Lmgame Bench показав світу нову модель O три Pro, і це вже не просто ШІ, що відповідає на питання. Це інтелект, який грає і виграє. У тестах на Тетрісі O три Pro проходить понад вісім ліній поспіль. Її навіть довелось зупинити вручну. Вона просто не зупинялась. А інші моделі застрягали після двох-чотирьох ліній. Але головне не швидкість, а стратегія. O три Pro показала здатність мислити наперед, планувати дії. І це кардинально відрізняє її від попередників. А тепер класика Сокобан. Це гра з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, в якій люди іноді годинами ламають голову. І що ви думаєте? O три Pro пройшла всі шість рівнів. Інші моделі не дійшли далі четвертого. І ще три місяці тому жодна L L M взагалі не справлялася з цією грою. Це не просто апгрейд, це стрибок у здатності L L M до абстрактного та просторового мислення. А як ви думаєте, що буде, коли така модель отримає доступ до складніших ігор або до реального світу? Підписуйтесь, щоб не пропустити справжню еволюцію штучного інтелекту.